дев'яносто дев'ять відсотків всіх відвідувачів твого сайту ніколи не куплять твій товар або послугу, яку ти надаєш. Давай розберемося, як це виправити. Перше, чого не купують люди, це довіра, сертифікати, контакти про компанію, вакансію, с-, е, опис товару, фотографії там вашого приміщення, співробітників, команди і так далі. Всі ці речі збільшують довіру до вас, до вашого бренду, до вашого сайту і допомагають вам продавати. Друге – це контент. Е, продаєте ви не товар або послугу, ви продаєте контент. Якщо люди купили контент на твоїй сторінці, потім ти обміняєш товар або послугу на гроші. Третє, це має бути просто зручно вибрати товар і великий асортимент. Дуже часто людям просто недостатньо того асортименту для того, щоб обрати товар або послугу. Четверте, це зручна корзина сайту. Не питайте у людей групу крові, індекс їхнього міста, коли вони оформлюють замовлення. П'яте, спробуйте обміняти контакт людини на якусь корисність. Тобто люди не готові завжди одразу в лоб купляти ваш товар або послугу. Шосте, ремаркетинг, ретаргетинг. Обов'язково наздоганяйте ваших клієнтів, зробіть все, щоб він повернувся і завершив покупку на вашому сайті.